Право кожного жити вільно та мобільно. Проект під такою назвою стартував у Вінниці. За словами його організаторів, представників громадської організації «Гармонія», направлений він буде на створення у місті належних умов для громадян з особливими потребами. Проект реалізовуватимуть впродовж дев'яти місяців. За цей час планується провести низку тематичних лекцій в районах області.
На Вінниччині прагнуть забезпечити безперешкодний доступ до соціально значимих об'єктів людей з обмеженими фізичними можливостями.
Впливає мій підпис, впливає тільки на власника установи.
Лікарні, школи, адміністративні споруди, об'єкти культури обов'язково повинні бути обладнані пандусами.
Тому в дуже хороше. Тому якби там потрібно ж не, не приходить.
З п'ятого серпня у місті стартує проект «Право кожного жити вільно та мобільно», який реалізуватиметься протягом дев'яти місяців Вінницькою громадською організацією молоді з обмеженими фізичними можливостями «Гармонія».
На жаль, багато хто не хоче їх дотримуватися. Є такі випадки, що навіть самі проєктні організації, маючи, не знаю, чи дивлячись, чи не дивлячись ці державні будівельні норми, насправді їх не дотримуються. І коли приносять ем, на підпис проекти, то якби приходиться багато повертати.
В рамках проекту в районах області розповідатимуть, як саме потрібно облаштовувати об'єкти, аби вони були доступними для людей з обмеженими фізичними можливостями. Як зазначають у центрі, зразковим в плані комфортності для таких людей є приміщення мерії міста. Тут зручні пандуси, спеціально облаштовані туалети, також інформаційний монітор, розміщений дещо нижче, аби люди на візках могли ним користуватись.
Завдяки цьому проекту «Право кожного жити вільно та мобільно» ми сподіваємося досвід міста Вінниці перенести на райони, тому що дуже важливо, щоб і в районах якби стежили і відслідковували спорудження пандусів.
Проте, як у місті, так і у області існують пандуси, якими навіть здорова людина піднятись не може. Плитка на них слизька, відсутні перила, а нахил доріжки перевищує норми у декілька разів. Були також і курйозні моменти, коли посеред пандуса росло дерево. Тож проїхати по такій доріжці на візку було неможливо.
З досвідом моєї роботи мені доводиться стикатися з такими пандусами, як от приклад за моєю спиною. Мало того, що це не по стандартам, не по державним будівельним нормам побудований пандус, а навіть ну, є просто нелогічним те, що на нього потрібно вискочити, являючись на візку, і ну, просто мало не вертикально рухатися догори.
Як зазначають у центрі, пандусами користуються не лише люди з обмеженими фізичними можливостями, а й матусі з візками та інші групи населення. Тож їх правильне облаштування дасть змогу громадянам безперешкодно дістатись до потрібного об'єкту.